Добрий день всім присутнім. Хочу сьогодні повідомити вам про деякі зміни, які відбулися у сфері компетенції Державного агентства водних ресурсів, і на виконання цих змін з балансу регіонального офісу водних ресурсів до сфери управління Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм на баланс державної установи Українські гідромеліоративні системи першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року було передано триста тридцять одну одиницю нерухомого майна, а також функції з меліорації земель та управління інженерною інфраструктурою міжгосподарських меліоративних систем. Наразі, відповідно до покладених завдань, регіональний офіс забезпечує виконання повноважень у сфері інтегрованого управління та використання поверхневих водних ресурсів. Згідно порядків взаємодії співпрацюємо з басейновими управліннями водних ресурсів річки Південний Буг, Середнього Дніпра та Нижнього Дніпра. У співпраці з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади та комунальними підприємствами розроблено та підготовлено п'ятдесят пропозицій до програми заходів, спрямованих на вирішення вод-, головних водно-екологічних проблем річкових басейнів, які увійшли до планів управління річковими басейнами, основного стратегічного документу, спрямованого на покращення якості вод. Забезпечено включення їх до документів короткострокового та середньострокового планування. Це до місцевих цільових програм та інших заходів, які виконуються в нашій області. Кліматичні зміни та збільшення температурних показників, зменшення кількості опадів та збільшення антропогенного навантаження на водні ресурси потребує контролю за якістю їх, раціональним використанням та вжиття заходів із збереження та запобігання забрудненню. З метою недопущення виникнення надзвичайних ситуацій на водних об'єктах та гідротехнічних спорудах ми здійснюємо моніторинг за гідрометеорологічними даними, за рівнями та витратами води на водних об'єктах, за технічним станом окремих гідротехнічних споруд, за дотриманням режимом роботи водних об'єктів. А також до нас багато звертається громадян, органів місцевого самоврядування та об'єктів господарювання і з роз'ясненнями щодо питань чинного законодавства та впровадження прийнятих нормативно-правових актів. В нашій області налічується три тисячі сімдесят два площинних водних об'єктів, з них п'ятдесят сім водосховищ, а також тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять лінійних водних об'єктів, річок. Інформація про наявний водний фонд, наявні гідротехнічні споруди була підготовлена в розрізі громад та надана для використання в роботі. Дані про водойми сформовані на підставі паспортів водних об'єктів, яких розроблено тисяча двісті тридцять два, а також іншої проектної документації та інформації органів місцевого самоврядування. Хочемо також наголосити і повідомити про те, що сьогодні ми проводимо роботу про нанесення всіх водних об'єктів, які існують, ну, які є на нашій території нашої області, в системі кью гіс на карту. Карта буде Відкрита з часом після закінчення війни, і кожен буде мати можливість знайти інформацію про водний об'єкт і про його параметри. Держводагентством приділяється значна увага цьому цифровому розвитку з метою доступності всієї інформації і відкритості для населення і громад. Хочу звернути увагу вже сьогодні на інформацію, що знаходиться в вільному доступі регіональним офісом безпосередньо вжито заходів для більшої доступності до інформації про роботу нашої установи. На веб-сайті є можливість працювати в режимі інформаційної безбар'єрності. Зокрема, на сайті можна ознайомитися з, з даними про якість поверхневих вод. Регіональним офісом здійснюється постійний щомісячний моніторинг якості води на двадцяти шести водних об'єктах області. Дані багаторічних спостережень також знаходяться на офіційному сайті Держводагентства. Ми збираємо дані про забір та, про, та використання вод через узагальнення звітів про використання води за формою два Т П «Водгосп річна», які подаються водокористувачами. Цю інформацію також можна знайти на порталі електронних послуг Держводагентства. Звіти про використання води є підставою для оплати рентної плати за спеціальне водокористування, а також за забруднення вод, яка наповнює загальний фонд обласного бюджету та фонд охорони навколишнього природного середовища. Щорічно з метою накопичення води у періоди маловоддя та раціонального використання її протягом року з урахуванням прогнозу водності, екологічних вимог та інтересів водокористувачів розробляються режими роботи водних об'єктів, а в осінньо-зимовий період за зверненням орендарів ставків та водосховищ розробляються режими роботи водних об'єктів щодо пониження рівня води. Режими роботи водойм доводяться водокористувачам, органам місцевого самоврядування до виконання та контролю за їх дотриманням. Так, у минулому році було розроблено та встановлено дві тисячі дев'ятсот тридцять один режим роботи водного об'єкту, а та внесено тридцять шість змін на пониження рівня води за клопотанням водокористувачів. В тому числі тридцять чотири зміни було внесено для того, щоб водок-, щоб рибаки і орендарі могли здійснити вилов риби, але, а також два для ремонту та обслуговування гідротехнічних споруд. На цей рік розроблено дві тисячі дев'ятсот сорок один режим роботи водойм. Дотримання цих режимів є вкрай важливих. В чому полягає суть цього режиму? Ми встановлюємо дат, дати, з якого часу по який повинно бути забезпечення наповнення до рівня нормального підпірного рівня, тобто повністю водойма. І в ньому встановлюється також режим такий, що забезпечити екологічні витрати в нижній б'єф, а також і в які є періоди часу, якщо водний об'єкт знаходиться в оренді, то Орендар може звернутися за дозволом на пониження рівня води. При цьому необхідно додати перелік документів до заяви. Це копія паспорта водного об'єкта рибогосподарської технологічної водойми, копія документа, що підтверджує право користування водним об'єктом, акт обстеження водного об'єкта та фотовідмітки рівня води. Наголошуємо про необхідність не допускати самовільного підвищення рівня води чи скидання води із ставків та водосховищ, особливо в цьому році, так як гідрометцентром визначено на деяких наших річках наступив період маловоддя. Тобто це критично низькі витрати річок. Зокрема, спостерігається таке у на річці Синюха на сьогоднішній день і в басейні Південного Бугу на самій річці Південний Буг. Проходить засідання комісії по встановленню критеріїв та визначенню водокористувачів, яким буде обмежено спеціальне водокористування. Обов'язковою умовою також здійснення господарської діяльності з використанням водних ресурсів, в тому числі використанням водних об'єктів на умовах оренди для потреб риборозведення, є наявність дозволу на спеціальне водокористування. Станом на сьогодні із тисячі ста дев'яноста одного орендованого водного об'єкта дозволи на спеціальне водокористування отримали двісті дев'яносто три орендарі, що складає лише двадцять п'ять відсотків, в тому числі лише вісімдесят п'ять суб'єктів господарювання та фізичних осіб набули право на випуск води із водою. Дозволи на спеціальне водокористування видаються Держводагентством, але регіональний офіс водних ресурсів розглядає ці матеріали для видачі дозволу, а також допомагає в оформленні документації на отримання такого документу. Крім того, офісом розглядаються документи та надаються консультації з питань розроблення індивідуальних технологічних нормативів використання питної води, які є обов'язковими для підприємств комунального господарства. Розрахунок потреби води для всіх видів діяльності ми також розробляємо і також видаємо дозволи на зрошення. Хоча сама подача води на потреби зрошення відносина сьогодні до компетенції іншої установи. Також сьогодні хотіла, хотіла звернути увагу слухачів про те, що законом України від четвертого листопада дві тисячі двадцятого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення порядку передачі в оренду водних об'єктів у комплексі з земельними ділянками визначено, що за користування водним об'єктом орендар зобов'язаний сплачувати орендну плату за водний об'єкт та орендну плату за земельну ділянку під таким водним об'єктом, а також сторони договорів оренди земельних ділянок під водними об'єктами, укладеними до набрання чинності цим законом, які не містять умов щодо розміру орендної плати за водний об'єкт, зобов'язані визначати такі умови протягом року з дня набрання чинності цим законом, тобто до другого березня дві тисячі двадцять першого року. Але, на жаль, Цю, ця робота наш, нашими територіальними громадами проводиться вкрай незадовільно. Окремими громадами ігноруються такі вимоги закону і лише на п'ятсот дев'яносто п'ять водойм або на п'ятдесят відсотків оформлено право на користування водним об'єктом з відповідною орендною платою. Аналіз свідчить, що недостатня діяльність громад призводить до недоотримання коштів в обсягах від трьох тисяч гривень до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на рік та приблизно чотири мільйони гривень в цілому по області. Рекомендуємо забезпечити приведення у відповідність до вимог чинного законодавства використання водойм для ефективного наповнення дохідної частини місцевих бюджетів, а також для приведення у відповідність до чинного законодавства використання водних об'єктів на умовах оренди. Ще одним джерелом наповнення бюджетів громад є оформлення права оренди на гідротехнічні споруди. На сьогодні з три тисячі двадцять одної гідроспоруди на балансі перебувають лише сто сорок одна. Правда, вже багато територіальних громад розпочали цю роботу активно. Хочу виділити Аджамську територіальну громаду, Знам'янську територіальну громаду, які проводять багато роботи в цьому напрямку, виготовляють проєктну документацію, присвоюють адреси цим гідротехнічним спорудам, все для того, щоб взяти їх на баланс, а потім передати в користування орендарям водних об'єктів. Така опція важлива, так як наша область мало забезпечена водними ресурсами, багато гідроспоруд знаходяться в незадовільному стані, потребують ремонту та догляду з метою утримання запасів води і з можливістю її використання в маловодні періоди, так як от ми зараз маємо, маємо цей період.